Ну, размер сороковой, сорок первый. Цвета яркие. Главное, чтобы они теплые были. Да. Качественные, теплые.
Оксана пакує посилку для бійців АТО з особливими почуттями. У Горлівці нині її найрідніші. Жінка сподівається, що ця допомога зігріє і її рідню.
В подвале прячутся отец, пенсионер, и дочка. Да, малолетняя. Да, поэтому очень переживаю. Как за них, так и, я же говорю, и за, и за наших солдат. Абсолютно разницы нет. Мы все едины.
Кілька десятків теплих шерстяних носків їх виплітали засуджені жіночої виправної колонії. Кажуть, плели і в робочий, і позаробочий час, аби встигнути до відправки.
Від щирого серця, ну, від душі, е, з любов'ю і з тою надією, ну, я так думаю, щоб закінчилося це безумие, ця війна, ну, для того, щоб все закінчилося, щоб був мир, щоб більше якось то було у людей любові в серці і з любов'ю, все готувалося з любов'ю. Хто чим міг, то тим і допомагав.
Працюючи, засуджені жінки за власну зарплатню у місцевій лавці придбали чаї, крупи та макарони швидкого приготування, поділилися і передачами від рідних.
Им деньги заработанные ложатся на лицевые счета, а в магазине установы они могут приобрести себе продукты питания, предметы первой необходимости несколько раз на месяц. Вот они, когда были в магазине установы, они приобрели вот эти вот пер- предметы первой необходимости, продукты питания и как бы сами по своей инициативе э, сказали, что мы вот хотим э, в- выслать это в зону, вот, помощь э, военнослужащим, которые сейчас находятся.
Допомогти бійцям засуджені жінки вирішили давно. Волонтери принесли їм нитки для в'язання. Протягом двох тижнів вони плели носки та вишивали ікони. Щоби святі оберігали військових, їх також впакували до посилок.
Мы особую гордость, наверное, почувствовали за то, что мы хоть чем-то можем помочь нашим военным, нашим ребятам, нашим защитникам.
В єдиному волонтерському центрі кажуть, нині наші військові потребують допомоги небайдужих. Харчування, білизна і теплі речі – найнеобхідніше.
Они нуждаются во многом. Мы помогаем по мере возможностей. Это и теплые вещи какие-то, и продукты питания, и средства гигиены. Это даже письмо ребенка, для них это важно. Для них важно наше понимание, то, что мы нужны им, то, что мы их поддерживаем, то, что мы о них не забыли. Им надо понимать, за что они воюют.
Речі, які передали чернігівські засуджені, уже наступного тижня поїдуть в зону АТО. Тоді саме відправляються з відпустки чернігівські бійці.